Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні ми вивчаємо новий розділ з української мови. Це частини мови. Але для початку давайте з вами запишемо традиційно хвилиночку каліграфії. Але запишемо ми питальні слова: хто, що, який, яка, яке, які. До речі, зверніть увагу, що в цій хвилиночці каліграфії допущена помилочка. Яка? Мабуть, ви здогадалися, що кожне питальне слово ми повинні записати з якої букви? Правильно, з великої, так? Тому що знак питання – це також розділовий знак. Виправте, будь ласка, і запишіть правильно. А також усно доберіть до них приклади відповіді. На питання «хто?» Яке слово відповідає? Наприклад, людина, хлопчик, дівчинка, собачка. На питання «що?» Книга. Який? Красивий, веселий і так далі. Доповніть своїми прикладами відповідями. А я поки що відкриваю наступну сторіночку презентації, і ви бачите, ось знаходиться отакий величезний шмат сиру, кільце, так? Отже, усі слова в мові поділено на групи, на частини мови. Частини мови у нас бувають самостійні, службові, і одна частина мови особлива. І ми їх всі поступово з вами вивчимо, а деякі пригадаємо. Наприклад, ми вже з вами в першому-другому класі вивчали таку частину мови, як іменник. Всі слова мають свої назви, свої імена. Звідси походить назва іменник. Вони відповідають на питання «хто» або «що». Також вивчали слова дії або дієслова. Наприклад, пригати, стрибати, бігати, навчатися. Ці всі слова відповідають на питання, що робити, що зробити, що будуть робити. Так? А також вивчали слова прикметники, це слова ознаки. Наприклад, будь-який предмет ми можемо описати. Наприклад, Підручник, так? Підручник, якщо опишемо, який він? Товстий чи тонкий, великий чи маленький, цікавий чи різнокольоровий. Це все слова прикметники, слова ознаки. Але крім цього, є ще й і інші частини. Я вам для цікавості можу зачитати. Числівники є, займенники, прислівники. Ми вже вивчили з вами прийменники, так, невеличкі слова-помічники. Сполучники бувають, частка і особлива частина мови окрема. Ось мишеня тримає цей кусочок, шматочок сирку. Це вигук, вигук. Ми трішечки пізніше це все з вами вивчимо. А зараз подивимося на вправу першу, сторіночка 93, прочитаємо слова у стовпчиках і визначимо, що це за слова, що вони називають і на які питання відповідають. Сонце, дощ, крапля. На які питання відповідають? Сонце, дощ, крапля. Так, питання що? Що? Сонце, що дощ, що крапля. Наступний стовпчик. Яскраве, теплий, прозоре. Яке? Яскраве. Який? Теплий. Яка? Прозора. Тобто це прикметники, це ті самі слова ознаки. Сяє, накрапає, блищить. Тобто відбувається певна дія. Що робить? Сяє, що робить? Накрапає і так далі. Тобто дієслова. А також маленькі слова-помічники у, на. Давайте з вами пригадаємо, не пригадаємо, а розберемось, що ці слова, вони належать до різних частин мови. Так? Склади зі словами кожного рядка речення і запиши його. Ви можете доповнити речення іншими словами. Тобто зараз ми спробуємо з вами використати слова ті, що у нас є. У небі сяє яскраве сонце. Тобто я використала слова із даного рядочка, з різних частин мови. Ви далі продовжите самостійно, наприклад, дощ, накрапає, і використовуючи ці слова і доповнюючи. Так, усі слова в українській мові діляться на 10 великих груп. Я вам тільки що їх показувала за допомогою сиру.
Це всього ось 10 частин мови. Ці 10 частин поділяються на самостійні і службові слова. Чим вони відрізняються між собою, ці частини мови? Самостійні частини мови мають певне лексичне значення, до них можна поставити питання, і вони є членами речення. А службові цього всього не мають. Наприклад, пригадаємо прийменники на, під, у і так далі. Вони мають якесь значення лексичне? Ні, вони є помічниками нашими. Вони відповідають на певні питання? Ні, також питання не можемо поставити. Є членами речення, підмет чи присудок і так далі. Також ні. Тому їх і віднесли в особливу окрему групу. Так, дітки, переходимо до вправи другої. Прочитаємо текст і спробуємо дібрати заголовок. Часто взимку випадає мокрий сніг. Коли температура повітря близька до нуля, сніжинки трохи тануть і скупчуються. Утворюються легкі пухнастики зі снігу. Говорять, іде лопатий сніг. А якщо зі снігом випадає дощ, кажуть, що де сніг, іде сніг із дощем. Із мокрого снігу діти ліплять снігові фігури. Дітки, про що я прочитала в цьому тексті? Так, який же ми можемо дібрати заголовок, назву? Це може бути і зима, і сніг, і як ви там собі нафантазуєте. Добре, давайте спробуємо виписати з тексту 5 слів назв предметів, 4 слова назви ознак, 3 слова назви дій і 2 слова помічники. Отже, повертаємося до нашого тексту. Шукаємо іменники. Що? До речі, ви будете виписувати в перший рядочок іменники, в другий прикметники, в третій дієслова і в четвертий службові слова, слова-помічники. Отже, я не виписую, я із тексту просто підкреслю. Рівно однією лінією іменники шукаємо. Так, сніг, що? Сніг. Далі шукаю. Що? Повітря. Що? Сніжинки. А далі ви, будь ласка, самостійно знайдіть і допишіть іменники. Далі ми шукаємо слова назви ознак. Слова назви ознак я вам виділю хвилястою лінією. Який, яка, яке, які. Так, питання ми можемо поставити. Який? Мокрий.
Який? Лопатий. Далі самостійно, легкі допомогла ще, а далі самостійно допишете слова назви ознак. І остання група – це дієслова. Ой, не остання, точніше, передостання, так? Дієслова. Буду їх підкреслювати двома лініями. Випадає. Що робить? Роблять? Тануть. І третє слово, будь ласка, доберіть самостійно. Так, і остання група – це слова-помічники. Маленькі, коротенькі слова. Я їх обведу в кружечок. Одне із слів до, так, прийменник, так? Знайдіть ще одне самостійно. На цьому, дітки, урок завершено. Усім вам гарного настрою сьогодні та успіхів у виконанні завдань.